Скажіть мені, будь ласка, пані Бекешкіна, чим ви можете пояснити те, що стабільно жителі півдня, сходу України дуже прихильно ставляться до інтеграції України у Митний Союз?
Ну, це досить складне питання, але мені здається, з відповіді, які ми почули, можна вже зробити певні висновки. По-перше, якщо змалювати портрет того, хто віддає перевагу Митному Союзу, то це, звичайно, географічно це схід і південь. Це російськомовне населення переважно, і це населення старшого віку. Тому що якщо, скажімо, взяти віковий розподіл, крім регіонального, є ще віковий розподіл. Якщо взяти молодь віком до тридцяти років, то і на півдні, і на сході ця молодь віддає перевагу Європейському Союзу. Тобто можна сказати, що Митний Союз – це не лише регіональний вибір, а перш за все це ще віковий вибір. Люди взагалі шкодують за Радянським Союзом. І за Радянським Союзом, до речі, шкодують більше, ніж прихильники Митного Союзу. От ми б ставили до незалежності опитування, робили, і сорок відсотків взагалі вважають, що в Радянському Союзі було краще. Правда, повернутися в Радянський Союз значно менше, але сорок відсотків шкодують. Тому що, ну, давайте будемо чесними, навіть зараз ми ще не досягли внутрішнього валового продукту, такий, як був в дев'яностих роках. Це, звичайно, економіка, це, звичайно, рівень життя. І там вже казали, я чула, що нам треба об'єднуватися з тими, з ким нам вигідніше. От тільки вигоду шукають не там. От чоловік казав, що от у нас немає золота, у нас немає нафти, тобто, ну, передбачається, що це треба об'єднуватися з Росією, оскільки там є золото, там є нафта. Але, шановні, у Польщі теж немає золота, у Польщі теж немає нафти. Але Польща, яка мала приблизно такі ж стартові можливості, як Україна, чому я про Польщу кажу, вона зараз має В В П на душу населення втричі більше, ніж Україна, і, до речі, більше, ніж та ж багата Росія, не кажучи вже про інші позитивні е, речі.
Пані Бекешкіна, ми, передбачаючи те, що ви скажете ось на Сході і півдні розмовляють російською мовою, попросили нашу кореспондентку Дарину Бунякіну у Черкасах поговорити з тими людьми, які є такими яскравими типовими представниками тієї частини наших громадян, які виступають за інтеграцію з Росією. І от давайте подивимося, як вони відповідали на запитання нашого кореспондента.
Угу.
Там мы нужны как рабы и как территория. Там не нужны люди. В Европе я прочитал полностью все э, интеграционное вот это соглашение, которое будет там девятьсот страниц, и там нет ни одного слова о том, что мы будем вступать в Европу. Там только интеграция. А это намерение. Это все равно, что мы с вами заключили договор, что мы поженимся.
Но мы не поженились, и на том все кончилось. Им нужна территория. Во-первых, территория с точки зрения военной. Это буферная зона между Россией и Европой. Я за то, чтобы все жили прекрасно, хорошо и богато. Но что нам обещают, мы не будем иметь. Там в договоре не написано ни одного слова, что обязана делать Европа. Там написано, что обязана делать Украина. Вот это меня больше всего возмущает и восхищает.
Ну, того, що ми завжди всі, всі були разом з росіянами, завжди. Я не говорю, що частиною, ну, дружить і... Ви, ну, що ж казати, якщо ви самі розумієте, що Європа, Європа, а ми завжди були з Росією.
В Мытном союзе? Потому что у нас были, есть и остаются множество, прежде всего, производственных, а если говорить, экономических связей с Россией. А от этого мы никуда не уйдем. Если только мы туда присоединимся, у нас и так половина стоит по промышленности, в производство, все остановится.
Якщо ми приєднаємося до європейського.
Потому что только да.
Я русская. Этим все сказано. Там, где стране выгоднее, туда и надо идти, а не именно в Европу.
Ні, в Європу я не хочу.
А чого?
Чого? Тому що я виріс при Союзі, то поэтому я більше за Союз. Думаю, що економіка може бути лучше, ніж з Європою. Це Європа нам мало допомагала, поэтому я не дуже думаю, що вона нам поможе далі.
Ви за євроінтеграцію чи за інтеграцію з митним союзом?
Против.
Тобто ви за митний союз?
Да. А еще лучше бы в Советский Союз. Это был бы вообще. Мы хотим так, как у нас было.
З митним.
Чого?
А того, що ми жили при совєтській власті в Росією і з Казахстаном всі вместе жили лучше, чим туди вступити. Оце моє таке.
Це думка черкаських прихильників Митного Союзу. І ці люди забули, як вони стояли в чергах за маслом, за ковбасою, а пам'ятають лише свої молоді роки, коли вони були в силі і мали запал.
Ну, ви знаєте, да. Забули, звичайно, забули. Ну, ви, ну, ви вже відповіли на це питання, але от я дивлюся на наші дані, центр, бо Черкаси належить географічно до центрального регіону, підтримують взагалі, в центрі підтримують вступ до Є С п'ятдесят відсотків, до Митного Союзу двадцять один відсоток. Тобто це не так взагалі мало, кожний п'ятий. Хоча в центральній, в центральному регіоні переважає все-таки орієнтація на, на Європейський Союз. Але ми бачили, що найбільша така ідея, що краще було в Радянському Союзі. Але Радянський Союз не повернути, це по-перше. А по-друге, зараз члени Європейського Союзу, ті ж, повторюю, які жили, ну так, як ми приблизно, а може навіть, якщо брати там такі країни, як країни Балкан, от, вони все-таки хочуть Європейський Союз. Чому? Тому що у нас взагалі люди важко уявляють, як живе Європа.
Молодь уявляє, яка їздить, а старше покоління
Немає, немає... Е, ні, ви знаєте, і молодь не так багато їздить. От е, за нашими останніми даними, взагалі в країнах Заходу, хоч колись, не обов'язково, до, до речі, зараз, а це країни там Європейського Союзу, Сполучені Штати, Канада, тобто в країнах Заходу взагалі у нас було двадцять два відсотки. І, щоправда, цей відсоток зростає, тому що ще е, кілька років тому їх було всього чотирнадцять, зараз двадцять два. А решта слабо уявляє, як там взагалі люди живуть і що, і тому тут дуже, дуже важлива позиція засобів масової інформації. Тому мені здається, те, що останні е, три роки відбулося злам громадській думці, бо ще три роки тому переважала орієнтація на Митний Союз. Зараз все-таки переважає орієнтація на Європейський Союз. І я думаю, саме тому, що е, засоби масової інформації змінилася офіційна, тобто е, офіційна точка зору стала наближатися до Європейського Союзу, е, почали про це розказувати засоби масової інформації, змінилася громадська думка, бо з власного досвіду дуже мало люди можуть про це судити. От. І більше того, якщо, скажімо, загалом по країні двадцять два відсотки були на Заході, але регіонально вони по-різному розподілені. Якщо взяти західний регіон, там був кожен третій, теж, до речі, не так багато, тридцять три відсотки.
і там, і більшість прихильників євроінтеграції.
Да, да, да. А, але якщо взяти схід, то там лише десять відсотків взагалі бували в країнах Заходу.
Чим демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва пояснюють те, що, скажімо, у Донецьку е, так багато прихильників інтеграції з Митним Союзом?
Ну, не лише в Донецьку, взагалі у східному регіоні і, скажімо, в південному регіоні, Крим, вона ще більш відрізняється цим. Ну, е, я згодна з тим поясненням, які давав пан Тодоров і інші експерти.
Тобто ви так само це підтверджуєте?
І експерти. Ну, наприклад, я казала, що в країнах Європейського Союзу і взагалі в країнах Заходу було лише двадцять два відсотки, от в Росії було все-таки сорок відсотків, причому за час незалежності. Це набагато більше. І якщо, але якщо, скажімо, це по країні, але якщо взяти східний регіон, то більше, більше, тобто відсотків шістдесят. Тобто там дуже великі особисті зв'язки, вони відчувають більшу, скажімо, ну і по своєму життєвому досвіду вони більше пов'язані, звичайно, з Росією. І головне не це, головне, я схожа з тим, що тут і вина держави, причому не лише цієї влади. Я б навіть сказала, що більша провина попередньої влади. Тому що я пам'ятаю, як після Помаранчевої революції, коли я спитала одного з діячів національного руху, кажу, ну от національна ідея, а що б ви запропонували російськомовній частині, російськомовним громадянам? Хай вчать мову, жорстко сказав він.
Тобто їм не запропонували національну ідею. А національна ідея, на мою думку, яка об'єднає Україну, може дуже простою – зробити Європу в Україні. Зробити жити так, як живе Європа. Ну, от ми кажемо, мені сподобався прагматизм якраз східняків і інших людей, що ми підемо туди, куди вигідніше. Так от, вигідніше треба шукати не лише, скажімо, в тому, що ми отримаємо від торгівлі там і там. Досить часто на цьому зупиняється, а який спосіб життя ми хочемо вести. Я дивлюся російські фільми, я дивлюся статистику. На мою думку, і лише на мою, всі експерти кажуть, що Україну душить корупція. Корупція – це основне, що не дає розвиватися економіці, що монополізує, чому високі ціни, тому чому високі тарифи – це корупція. Це просто, ну, звучить так красиво корупція, насправді, насправді це е, просто-напросто грабіж країни. Коли значна частина не платить податків, е, виграє тендери, це значить підвищені ціни за тендери і все.
І цим ми не відрізняємось від Росії.
По, по рейтингу, да, да. Але ніде ми в Європі такої корупції немає. Навіть в нових членах, там, в та ж Болгарія, та ж Хорватія, які теж там досить високий рівень корупції, але все-таки не такий, як в Україні і в Росії. Тобто, якщо взяти інші показники, то теж, знаєте, ми дуже схожі з Росією насправді. Ми хочемо від цього відірватися. Більше того, я дивлюся, наприклад, фільми, досить багато, ну, у нас, на, на жаль, немає своїх телевізійних, майже немає. Кожен може, кожен може кожного дня дивитися російські серіали. Да? Там дуже багато фільмів про міліцію. І що? Що ми бачимо? Самі ж росіяни показують, наскільки корумпована у них ця система, наскільки там хабарі процвітаються. Росіяни кажуть, так само, як у нас. Тобто, насправді дуже багато спільного, і від цього спільного треба відриватися.
Пані Бекешкіна, але боротьба з корупцією – це якраз не той виграшний момент, мені так здається, який допоміг би теперішній політичній еліті якось переконати свій електорат. З точки зору небезпек для Віктора Януковича і його партії, наскільки його земляки зрозуміють те, і, можливо, торгівельна війна і інцидент з рибалками тут додав своє слово, те, що курс тепер, принаймні інформаційно, змінено.
Ну, по-перше, за рахунок чого зросла кількість прихильників європейського вибору? За рахунок колишніх виборців, партії регіонів і особисто Віктора Федоровича Януковича. Тому що ті, хто, ті, хто раніше голосував за а, опозицію, вони більшість і раніше там було прихильниками європейського вибору.
Дослідження це показують.
Від кого додалося?
Від колишніх змінилася офіційна взагалі позиція, офіційний вектор, і частина тих, хто раніше був, значить, за митний союз, подумали, ну якщо наша партія, Віктор Федорович, вважають, що нам треба йти на Захід, то може справді треба йти на Захід. Да? А як будуть е, поводитися решта? Чи, грубо кажучи, не втратить партія регіонів і особисто Віктор Федорович частину рейтингу? Думаю, втратить. Думаю, втратить. Така небезпека є.
Навіть якщо проведе активну і дуже яскраву кампанію інформаційну на Сході і на півдні України переваг Є С.
Частково втратить. Частково втратить, я думаю, да. Це буде.
До речі, розповідають, що коли Віктору Януковичу довелося переконувати і когось із своїх колег прямих, а власне членів парламентської фракції партії регіонів нещодавно у кінотеатрі «Зоряний», то президент був дуже переконливим і мав дуже багато аргументів у цифрах, щоб їх переконати у тому, які вигоди отримає Україна. Чи спрацює ось такий аналіз, аналітичний підхід до ведення інформаційної кампанії на Сході?
Е, ну, очевидно, очевидно, частково це спрацює, тому що як вже спрацювало, коли, власне, будемо чесними, засоби масової інформації включилися вже в цю кампанію, оскільки, оскільки ну, ну, я б не сказала, що змінився офіційний вектор, тому що і раніше а, європейська інтеграція була офіційним взагалі вектором, ухваленим законодавчо, да? Але е, перспектива підписати угоду стала реальною і реально включилися засоби масової інформації в цю кампанію. І змінилася громадська думка за останні пару років. Да? Е, я думаю, що певні успіхи на цьому шляху будуть, але цілком очевидно, що і протилежна сторона буде теж включатися в цю боротьбу. Е, Росія, є проросійські громадські організації, ми це сьогодні вже бачили. Е, да.
Є Комуністична партія України, яка вже розпочала цю кампанію.
Є Комуністична партія України. Для Комуністичної партії України це дуже вигідно. Можна, скажімо, підібрати тих, хто розчарувався в партії регіонів, можна взагалі до своїх виборців підібрати, і вона теж буде активно розгортати кампанію. Тобто я думаю, що боротьба ще попереду. Це ще Вільнюський саміт, це ще початок, це, це не кінець.
Наскільки, на вашу думку, пані Бекешкіна, так званий татарський фактор може зіграти на руку євразійській інтеграції?
Ну, я думаю, тут більше передсудів якісь, тому що я, чесно кажучи, не вивчала ситуацію в Криму, але я не читала нічого про якийсь особливий татарський екстремізм. Тому мені здається, що це, це такі лякалки якісь, які час від часу збурюються. Може, там якісь інциденти були, але нічого, якби було ж...
Справа не в інцидентах, а в проросійських організаціях, які цю карту розігрують дуже часто.
Ну, треба ж чимось лякати. Очевидно, лякають, а якийсь взагалі зв'язок Між татарським чинником і європейською інтеграцією, мені здається, тут взагалі ніякого зв'язку немає. Це просто лякалки. Мені цікаво, от бачите, те, що я говорила, те, те повторюють і експерти з Криму. Справді, молодь, вона все-таки більше орієнтується на Європейський Союз. Але не треба мати ілюзій, що можна переконати взагалі людей старшого віку. Я думаю, що їх переконати вже не можна, тому що вони виросли в Радянському Союзі, вони, як кажуть, мов не знають, да? Їхні родичі живуть в Росії, вони з цим звикли, вони з цим, як кажуть, жили. І ну, ну це, це об'єктивний чинник, нічого з цим не зробиш. Я не думаю, що їх можна якось взагалі переконати. Я думаю, що переконувати повинні їхні діти і онуки. От розгорнути е, кампанію «Переконай свою бабусю», оце може бути єдиним переконаним чинником, щоб діти переконали, що у них більше перспективи в Європі. Оце може бути дієвим чинником. Оце може бути, може, єдиною ефективною пропагандою.